Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Хочу зробити окреме відео про сорт гортензії великолистої, широколистої Deep Purple Dance. Це є Music Collection, досить відома колекція, серія, тобто. І ось в мене поки що єдина, це Deep Purple Dance. Я її давно хотіла і придбала аж дві. Одна з них успішна, а друга це пересорт. Все ж таки розкривається вона з такої помітно зеленкувато-салатової квітки, так, і поступово все робиться фіолетовий-фіолетовий, той фіолетовий все більше зафарбовує пелюстки по периметру, і потім повністю все суцвіття є фіолетовим. Мені пощастило, мабуть, натрапити на таке господарство, що або господарство, або це такий посадковий матеріал був готовий, вже приїхав і містив ті всі елементи, які потрібні для того, щоб цей колір дійсно був такий, як він заявлений. І я без будь-яких, звісно, я ходила, підживлювала тими всіма відповідними там елементами, але я так розумію, що початково в мене кущик вже був гарно підгодований тим всім потрібним і показав мені відразу барву, заради якої я і придбала цей сорт, звісно що. Ще хочу зазначити, що він дуже, от ви самі бачите, як він рясно квітне, що коли розкривається суцвіття, листя практично не видно. Я б не сказала, що суцвіття аж дуже великі, але вони от так побудовані, так, не знаю, квіти розміщені, так щільно, напевно, суцвіття ще розміщені, що дійсно дуже-дуже гарно заквітчують кущ, і листя майже не привидняється через нього. Оскільки такі сорти широколисті, вони геть не витримують сонце, їх треба абсолютно повністю захищати від сонця. Тому я в певний момент зрозуміла, що то вже йде спека, сонце, треба щось робити, треба купити затіняючу сітку. А потім я подумала, о, в мене ж є куча пеленок, які вже відпрацювали своє, але вони в прекрасному стані, тож я зроблю це з пеленок. І я зробила, то в мене є арматура, це така композитна, я зробила такі триноги з неї і поприв'язувала пеленки. І це дуже гарно працювало насправді. Зразу стала помітна різниця між тим періодом, коли я ще там не дійшла, не зробила, не додумалася, і зробила. Дуже гарно почувала себе, не вигорала, листя не підпалювалося, не припалювалося. Прекрасно. Дуже я полюбляла її знімати, та й полюбляю, вона ще квіти насправді, знімати в різні погодні умови. По-перше, при заході сонця вона, звісно, стає насиченішою. Після дощу вона теж показує дуже гарну барву, і особливо, коли є ці крапельки дощику на її суцвіттях, на її пелюсточках, це теж дуже гарно виглядає.
Перед грозою, коли насуваються хмари і так стає досить темно, тоді це прекрасний теж час, щоб знімати і такі кольори. Вони дуже гарно і вдало тоді передаються, і дійсно є насиченими, і такими досить реалістичними, камера може їх передати. Квітне дуже тривало, як ви бачите, з позначок часових, коли я знімала ці всі кадри. От, і там дуже-дуже тішить. Саме ця гортензія мене надихнула ще на пошук якихось інших сортів з музичної колекції. Точно я придивляюсь до бугі-вугі, мабуть, то це блакитна. І червоненька, забула, як вона називається. Та, ну є, там є там гарні. Я так думаю, що вони всі, напевно, якраз є такими щедро квітуючими і що за ними не видно листя. Певний момент я зняла, бо в мене було телебачення, я зняла ті всі, ну, пеленки, <laughs> ті всі такі загорожі, почала прикривати парасолею від сонця, але ну, то не те все одно, ні. Все одно під парасолею, я так розумію, все це нагрівається також. І... А можливо, це ще наклалося, що вона вже і так досить довго квітне. Ну, під пеленкою, чи то затінена пеленкою, вона мені виглядала набагато гарніше, а ось зараз ви бачите, як вона виглядає, ну, коли вона вже десь зо тижнів два притіняється. Я її щодня притіняю парасолею. Хоча то, звісно, що тут ще треба рахувати факт, що вона вже такий довгоквітний, я думаю, не може вона квітнути безкінечно. А якщо її може, то не може вона тримати свою прекрасну флористичність і бути такою дуже-дуже гарною безкінечно. Тому так. Тому така красуня ще буде квітнути, ще я тримаю. Можливо, якісь суцвіття вдасться засушити природньо. Не те, що засушити, а вони природньо будуть на кущеві і будуть так, ніби як гарно, як то сказати, то гарно відцвітати і гарно переходити в стан спокою. Я собі потім зріжу їх, поставлю десь як сухоцвіт. Біля себе і теж мене, мені милуватимуть око. Побачу, як воно буде насправді. Тому що зараз навіть якщо я зріжу ці суцвіття правильно, там, де почнуть проростати бруньки, вона вже ж мені цього сезону не заквітне точно. Накриватиму я її, вона в мене в відкритому ґрунті росте. Я її зразу в відкритий ґрунт пересадила. Дуже гарно їй це сподобалось, вона росте в відкритому ґрунті і буде накрита в мене разом з трояндами під агроволокном, під кількома шарами агроволокна. Я думаю, це їй нормально буде для зимівлі. Цікаво, які ви маєте сорти з оцієї Music Collection. Буду вдячна вам за відгуки. Дякую за увагу. Всім до наступних відео і па-па!